Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас 1 серпня, 9:32. Я хочу зробити карту дня. Давайте ми подивимося, що чекає на Запоріжжя, область, яка буде сьогодні ситуація у нас 1 липня в Запоріжжі. Покажіть нам то карти. Ну, бачите, не дуже буде така ситуація. Архетип батька у нас в перевернутому стані, то законний захист, порядок буде не на нашу користь. Давайте подивимось вечір. Повне відчудження і закриття в собі. Ця карта, вона показує, що, я вам скажу так, закриття іменно від світу. Це така ж карта може показувати арешти. Ну, якби у нас була дуже страшна ситуація, то я б, знаєте, подумала б, що ще й окупація. Але в нас, слава Богу, з цим питанням нормально. То ця карта показує, що буде відчудження, буде така ситуація. Ну, давайте ще покладемо картку. Бачите, кризисна ситуація у нас подіям. Подіям. Ми робимо собі не на користь подіям. Тому ми не будемо задоволені тим. Ми не будемо задоволені тими діями. У багатьох людей сьогодні будуть якісь справи, які вони не зможуть вирішити законно. Не зможуть. Будуть перепони, розумієте? Будуть перепони. Сьогодні понеділок, в принципі, в понеділок щось вирішувати, це, ну, дуже тяжко.
Ну, давайте я розкрию трошки оцю карту. Мені просто цікаво, що це. Невпевнена ситуація по грошах, по матеріальній частині. Коливатися буде, але воно в прямому значенні. Тобто проблеми будуть фінансово-матеріальні. От. Давайте розкриємо ці карти, бо цікаво ж подивитися, чому тут, що тут таке робиться. Фортуна перевернута, понятно. Ну, будуть проблеми. Будуть проблеми у нас із... Воно пов'язано з матеріальністю, бо тут іде і жадібність, і таке, знаєте. Ну і закритість, оця закритість, давайте ми відкриємо. Немає сил. Немає сил. Немає сил. От на вечір воно буде таке, що геть немає енергії, люди втрачають. Гляньте, які чотири старших аркани випали в перевернутому стані на сьогодні. Сьогодні тяжкий день, люди. Не вирішуйте сьогодні ніяких питань, відкладіть їх на завтра, це точно. Сьогодні для Запоріжжя тяжкий день. В плані фінансів, в плані закону, в плані даже просто емоційних якихось справ. Запорізька область. Буде відкрита ситуація. Дуже гарно проігрується. Теж старші аркани. Старші аркани. На вечір буде трошки така ситуація по діям не впевнена. Ну, вони ж ночами обстрілюють, то понятно. То понятно. А ось в день, цілий день буде відкритість, може відкриють нам, люди поїдуть, оті, що стоять у Мелітополі, <coughs> де вони там стоять, вони зможуть поїхати, вони зможуть вирушити і поїхати з того міста вже. Відкриється ще щось, якісь, що ще, давай, відкривай нам. Ще один старший аркан, ну що, тоска, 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 тоска. Так, бачите, відкриються моменти, які покажуть, багато людей не пройде ту очередь. Вони остануться там. Тобто їм пообіцяють, що вони всі пройдуть, але ні. Там остануться люди, і доля їх буде дуже, дуже тяжка, їх буде доля ті, що там остануться.
Ну і, в принципі, по Запорізькій області обща ситуація така особливо незмінна. Тобто там все працює, як і працювало, всі чотири стихії, все буде, як і було. Ніяких там маг, це дії, це люди діють. Як воно діяло, так воно і буде діяти. На вечір будуть перепони йти, бо буде невпевнена ситуація там. Ну, звісно, що там вони роблять, будуть стріляти. Бачите, захист перевернутий, все понятно. Захист перевернутий, по захисту проблеми. По захисту проблеми. Давайте кинемо на цього мага, що він нам тут хоче показати. Ну, трошки буде якась, знаєте, почуття будуть у людей більш-менш. Ну, люди самі себе піднімають, якісь там будуть події йти. До речі, були ось вчора от по цим вихідним були події в Запорізькій області, там рашисти хотіли пройти, але їх там 98, по-моєму, людей чи 97 їх вбили, 120 з чимось там поранені, техніку ухандокали їхню, так що наші хлопці відробили дуже гарно, і це, мабуть, іде така карта позитивна ця в цьому плані. Але ті люди, яким відкриють дорогу, їх не всіх пропустять. Там останеться ще багато людей, і це буде страшно для них. Це буде для них дуже погано. Ну і на вечір буде, естественно, страшно там знаходитись в Запорізькій області, бо там постійні обстріли і все таке інше. Давайте подивимося Херсон. Ну, Херсон, бачите, сповнений почуттів, дуже хотять вони, дуже хотять порядку, дуже хотять нашої законності, дуже хотять, щоб вже наші хлопці діяли. Вони діють, потихеньку діють. Дії йдуть, це король, це наші ЗСУ. Вони вже там просто поряд, вони не можуть, немає, це о, правий берег, я дивлюся. Бачите, вони ідуть там, там тяжко продвигатися, бо вони прикриваються людьми. Вони ж прикриваються людьми, розумієте, діять дуже тяжко. Але наші діять дуже фахово, фахово діять. Ідуть якісь там відчай такий, що, от розумієте, оці карти, ось вони дві, вони пов'язані, бо прикриваються людьми нашими, розумієте? Ставлять установки. Нашим дуже тяжко вибирати той вибір робити, розумієте? Стоять перед вибором. Перед вибором. І не завжди той вибір правильний, тому, звісно, є втрати. Є втрати, є моменти, які не дуже гарні.
Ну і давайте подивимося правий берег. Ой, Боже, лівий, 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 лівий берег. Лівий берег ще поки там така влада жорстока, там ідуть вбивства, там ідуть страшні речі. Вони вбивають людей там, на той території. Вбивають, просто вбивають. Ось лівий берег Херсону, що там робиться? Жорстокість, вбивства і безнравственність. Ось так, на жаль. На жаль. Тяжкий сьогодні деньок, в принципі, у всіх буде. В усіх. У всіх буде тяжкий деньок. Буквально тільки от де сам Херсон, люди себе держать. Просто ось за счет людей це все тримається. Хоча на вечір, бачите, тут відчуття такої втоми і немає відчаю. Але зранку і день там люди, вони поряд, ви ж їх просто чуєте. Все, така була у нас розклад на карту дня на наші міста, на наші області. Почуємось, па-па.